Державна програма «Безпечний кредит два відсотки». Чи можуть нею скористуватися українці? І скажу я вам так. Але спочатку поясню, як працює ця програма і для кого вона була створена. А створена ця програма, щоб люди, котрі отримують іпотеку на купівлю своєї першої нерухомості, платили менше відсоток, ніж звичайний кредит. Але тут є в нас свої обмеження. Наприклад, обмеження по вартості нерухомості. Або друге обмеження, що нерухомість ви не зможете після отримання іпотеки перездавати, точніше здавати в оренду. Якщо ви візьмете звичайну іпотеку, то ви можете почати здавати в оренду цю нерухомість і на цьому заробляти. При цьому кредиту цього робити не можна. Ну і там є ще багато обмежень, таких як там, коли ви продасте нерухомість теж, якщо ви не можете добирати іншої людини до того кредиту. Але вернемось до самої головної суті. Тобто цю іпотеку видають для того, щоб люди платили менше щомісяця, ніж на звичайній іпотеці. І так українці можуть з нею скористуватися, але перше в нас ідуть вимоги банку. Точніше, спочатку завжди треба дивитися на те, який банк працює з цією програмою, адже те, що держава видала таку програму, це не означає, що всі банки зобов'язані почати з нею працювати. Кожен банк, він приватний і він каже, я хочу працювати з цією програмою, чи я не хочу працювати з цією програмою. Наприклад, на даний момент у нас Сантандер не хоче ще працювати, а М-банк вже почав працювати, І Н Г навіть не планує почати працювати, Міленіум теж не планує почати працювати, а П К О С А активно видає такі іпотеки. Тому тут треба розглядати на те, який банк працює з цією програмою і які свої вимоги має кожен з цих банків. Наприклад, Аліор банк має свої вимоги по карті побуту, а П К О Б П, такі що П К О Б П, П К О Банк Польський, він має вимогу взагалі, що видає іпотеки іноземцям лише які мають сталий побит. А Аліор чи П К О С А приймає людей з часовим побитом, але вони не приймають людей без карти побуту. Далі вони мають свої вимоги по заробітку. Ну а далі вже можна отримати іпотеку. Наприклад, у мене клієнти вже отримали позитивні рішення по таких кредитах, по кредиту два відсотки, і вони мають звичайні карти побуту, тобто побит часовий, не мають сталого побуту, не мають громадянства, а звичайні карти побуту. Але вони працюють відповідно довго у Польщі, платять податки і обрали відповідну нерухомість, яка проходить по цій програмі.